Продовження казки. Секретна агенція написання листів. Розділ десятий. Коли з поганого виходить дещо добре. Мишки дуже раділи, що змогли допомогти Флоріану. Вони пішли до щура Дуду, щоб розповісти їм про все. Раптом де не взявся собака Волохатько. О, я дуже радий, що вас знайшов. Я дуже радий, що ви допомогли інспекторові. Але придумайте тепер щось і для Ноя. Він теж втратив роботу. Але чому? Спитала Берта. Тому що відвідувачі пожалілися на мишей в пекарні, сказав Волохатько. Я навіть знаю їхні імена, зітхнув щур Дуду. Ну що ж, тоді ходімо до пекарні, сказала Берта. Вони пішли. На дверях висів напис «Зачинено». Під дверима тупцяли покупці. Ну чому ж? Де ж нам тепер взяти пиріжки з грибами, булочки з капустою? Може, підемо до Рая? Може, в нього є? Та кажу, що немає, ну скільки вже можна вам повторювати? Сказав сердито пекар. Вже могли б і помиритися, кричали люди. Ідіть уже куди йшли, непривітно сказав пекар. Я знаю, що робити, сказав раптом Людвік. Тут стоїть скринька з відгуками. Напишемо відгуки з вимогами, щоб вони помирилися і знову відкрили єдину пекарню. А раптом спрацює. Людвіку, ти геній, сказала Берта. Так вони й зробили. Вранці Рай невдоволено прочитав відгуки. Але раптом подумав, а може подзвонити йому? Раптом він візьме слухавку, поговоримо. Пекар нерішуче взяв телефон і набрав номер Ноя. Алло, Ною, це я, Рай. Як у тебе справи? Давай поговоримо.
Вперше за довгий час вони поговорили. Нарешті пекарі помирились. Розділ одинадцятий. Щаслива гуля. Після роботи миші гуляли по містечку. Ну що ж, допомогли майже всім. Лишилися тільки Ромуальд і Лінуся. Їхній випадок безнадійний. Раптом де не взявся щур Дуду. Не буває безнадійних випадків, заперечив Людвік. І справді, погодилась Берта. Ми щось вигадаємо і допоможемо їм. Ну що ж, але спочатку пропоную трохи побавитися. Раптом з'явився пес Волохатько. В тебе лише й одні забави на думці, огризнулась Гоя. Але трохи погратися в снігу нікому не зашкодить. І справді, миші погодились. Вони бавились, кидалися сніжками і зліпили двох сніговиків. Є ідея, раптом сказав щур Дуду. Він кудись зник, але скоро з'явився з двома аркушами. На одному було написано Ромуальд, а на іншому Лінуся. Він причепив ці таблички до кожного сніговика. Ну що ж, сподіваюсь, спрацює, сказав щур. Першим сніговиків побачив Ромуальд, але йому вони не сподобались. Він їх розвалив. Миші сиділи у своєму сховку. Досить вже, сказала Гоя. Треба діяти рішуче. Вона вистрибнула і підбігла до Ромуальда, схопила його шапку і втекла. Ми, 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 миша вкрала мою ш- ш- шапку, з- з- зловіть її, заїкаючись, сказав Ромуальд. Миша забігла до крамниці Лінусі, кинула шапку на підлогу і сховалася в чобіт.
Лілі Лінусю, тут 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 миша вкрала в, в мене шапку, сказав Ромуальд. Де миша? Як? Шапка лежала на підлозі. Ой, Ромуальде, а ось і твоя шапка, сказала Лінуся. Вони вдвох нахилились і раптом обоє вдарилися об полицю. Ой-ой-ой, закричали вони водночас. Треба прикласти щось холодне, щоб не вискочила гуля, сказала Лінуся. Вони приклали сніг. Гоя почула слова Лінусі. Я поставлю чайник, бо ти мерзнеш на вулиці. Поп'ємо чаю, поговоримо. Вони помирилися, зраділа Гоя. Гої, закричала Берта. Ти зовсім утратила інстинкт самозбереження. Це ж треба було так ризикувати своє життя. А тобі не нагадати випадок з батоном? Огризнулась Гоя. І Людвік замовк. Гоя з Людвіком і Бертою повернулися на пошту. Берта, сидячи в кріслі гойдальці, сказала ледь чутно: Яка я щаслива, що ви в мене такі є. Кінець.